Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять восьме серпня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до одинадцятої години сорок вісім хвилин ранку, а потім перейде в знак Рак. Тому після тринадцятої години можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону. Після тринадцятої години наступає гарний час для трудів з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Після дванадцятої години дня ефективними будуть вже поливи. А от підживлення органічними добривами розпочинаємо після вісімнадцятої вечора. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. А тепер будьте уважні, не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І не можна двадцять восьмого серпня збирати врожай на тривале зберігання і робити різні заготівлі смаколиків на зиму. Це час стихії води і дуже швидко псується продукція. Будьте уважні, двадцять восьме серпня. Завтра, двадцять дев'ятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак і знов стихія води. Можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, посадити розсаду, пересадити кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І знову попередження. Це знак стихії води. Продукція дуже швидко псується і рослини теж інфікуються, тому не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І не можна в цей день збирати врожай на тривале зберігання і робити різні заготівлі смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні та завтра не можна переїдати. І не можна використовувати молочні продукти, сирі овочі, не їжте холодну їжу, холодні напої не пийте. Що ж повинно бути в нашому харчуванні для здоров'я? Їжа повинна бути легка. Варіть овочі і готуйте салати із відварених овочів. Дуже корисні овочеві супи, а до супу гарно піде житній хліб. Готуйте рибу, морепродукти, морську капусту. Овочі, які у вас є, всі підходять, особливо дуже смачно робити салати.
І їжте мигдаль, фісташки, екзотичні фрукти, якщо вони є, горіхи і доступні ягоди. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру вам та добробуту! Усіляких вам гараздів! Щасти вам у всіх ваших справах! Зустрінемося увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!